Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Міністр закордонних справ Китаю Ван І під час чотиригодинних переговорів з головою дипломатичного корпусу Європейського Союзу Каєю Каллас заявив, що Пекін не може дозволити поразку Росії у війні проти України. Про це пише їхнє видання South China Morning Post з посиланням на кількох осіб, обізнаних з перебігом переговорів. За словами джерел, під час закритої зустрічі з Каллас очільник МЗС Китаю заявив, що поразка Росії для Пекіну є неприйнятною. За словами джерел, Ван І пояснив таку позицію побоюванням, що Сполучені Штати тоді повністю переключать свою увагу на Китай. Ця заява фактично підтверджує те, що багато хто в Брюсселі вважає реальною позицію Пекіна, хоча офіційно Китай продовжує стверджувати, що він не є стороною цього конфлікту. Разом з тим, за словами співрозмовника видання, Ван І категорично відкинув звинувачення у фінансовій чи військовій підтримці Росії. Він зазначив, що якби Китай дійсно допомагав Москві, війна вже давно завершилася б. За словами джерел, під час напруженої чотиригодинної дискусії Ван неодноразово читав Каллас історичні лекції. Ну, ми знаємо прекрасно, що з точки зору історичних лекцій Ван І дуже і дуже нагадує нам ще одну людину. Це Путін, який теж любить розказувати про історичні якісь події. І всі в Кремлі, вони завжди ж там розповідають альтернативну історію. До речі, і Мединський, так, радник Путіна з культури, теж розповідав про історію на переговорах, на зустрічах в Стамбулі. І після цього генсек НАТО Марк Рютте так саркастично його прокоментував, каже, ми знаємо Мединського, він любить там згадувати 1700 рік, але давайте вирішувати те, що в нас зараз є, а не слухати ваші альтернативні історії. На Трампа в Сполучених Штатах тиснуть. Троє американських сенаторів-демократів Джин Шахін, Елізабет Уоррен та Кріс Кунс ініціювали початок розслідування причин, через які адміністрація президента Дональда Трампа майже упродовж 5 місяців не запровадила нових санкцій проти Росії. Як інформує видання The Hill, замість того, щоб використати достатні важелі тиску на агресора, президент Трамп не робить нічого. Ми розслідуємо цю змарновану можливість наблизити кінець війни, йдеться у заяві сенаторів. Вони стверджують, що з початком другого терміну президентства Трампа у США не запровадили жодних нових санкцій проти Кремля. Також вони заявляють, що деякі санкції проти Росії через війну в Україні з Україною навпаки було послаблено. Демократи вважають, що бездіяльність адміністрації Трампа дозволяє президенту Російської Федерації продовжувати війну. Окрім припинення ключової допомоги Україні, президент Трамп блокував регулярні оновлення наших санкцій та експортного контролю протягом 5 місяців і продовжував це робити, що дозволило зростаючій хвилі порушників у Китаї та в усьому світі продовжувати постачати озброєння для російської військової машини, вважають сенатори.
У зверненні демократи закликали негайно відновити санкційний режим, регулярно оновлювати списки осіб і компаній, пов'язаних із Росією, а також узгодити ці кроки з європейськими союзниками. Єдиний шлях до справедливого і тривалого миру – це рішучість разом із партнерами по Великій Сімці та чіткий сигнал Путіну, що чим довше він продовжує напад, тим вищою буде ціна, наголошують сенатори. Також хочу вам сказати, що дуже серйозне є лобі і військово-промислового комплексу в Сполучених Штатах Америки. І навіть пригадуєте, коли під час, верніше, президентської кампанії Володимир Зеленський відвідав одне з підприємств, яке виготовляє 155 міліметр снаряд, і республіканці взяли це в оборот, начебто Україна і Зеленський втручаються в внутрішню політику Сполучених Штатів Америки, ну, але з цього нічого в них не вийшло. Так от, частина зброярів США, вони є прихильниками або навіть безпосередніми членами республіканської партії, і вони за те, аби надавати озброєння Україні. Засновник американської оборонної компанії Anduril Industries Палмер Лакі заявив, що Сполучені Штати Америки повинні надати Україні необхідну зброю для перемоги. Про це він написав у своїй соцмережі X. Він також заявив, що озброєння його компанії допомогло знищити російську військову техніку на сотні мільйонів доларів. Сполучені Штати повинні надати Україні інструменти, необхідні для перемоги. Це найшвидший шлях до миру, так чи інакше, написав Палмер Лакі. Він також розповів, що обладнання і люди його компанії були в Україні вже через 2 тижні після повномасштабного вторгнення Росії. Американська компанія Anduril Industries спеціалізується на розробці та виробництві передових оборонних технологій, автономних бойових систем, а також рішень у сфері кібербезпеки та штучного інтелекту. Вони виробляють ряд провідних безпілотних літальних комплексів.